У столиці можуть закрити деякі станції червоної гілки метро через ремонт мосту, який сполучає лівий і правий береги. Про це розповів голова постійної комісії Київради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності Андрій Вітренко в етері єдиного марафону. Він зазначив, що міст в аварійному стані вже два роки, але бюджет на його ремонт виділили тільки цьогоріч. Проте в К М Д А кажуть, що роботи з підсилення опор мосту метро не вплинуть на рух поїздів метрополітену.